Вони відмовлялися думати. Не тому, що їм бракувало розуму, а тому, що їм було зручно не ставити запитань. Їм прищепили звичку приймати світ таким, яким його подавали згори, без спроб аналізувати чи сумніватись. Джордж Орвелл у своїй антиутопії 1984 попереджав: якщо всі приймають брехню, нав'язану партією, і якщо всі документи розповідають одну і ту ж історію, тоді брехня входить в історію і стає правдою. Саме так працює новомова – мова, створена для обмеження мислення. Новомова – це не лише скорочення слів чи зміна їхнього значення. Це механізм контролю, що позбавляє людину здатності до складного мислення. Вона усуває можливість критикувати систему, адже якщо в мові немає слова для позначення свободи, то як людина може прагнути до неї? Не всі мають відвагу користуватися власним розумом. Але що робити, коли навіть сам розум поневолений мовою, що підмінює поняття? Маніпуляція мовою – це маніпуляція реальністю. Сучасні технології, ЗМІ та соціальні мережі лише посилюють цей вплив. В деяких медіа терміни на кшталт «конфлікт» замінюють слово «війна». Оптимізація витрат маскує скорочення робочих місць, а фільтраційні заходи приховують репресії. Це не просто гра слів. Це спроба зробити певні речі допустимими в очах суспільства. Як протидіяти цьому? Найперше – усвідомити. Коли людина розпізнає маніпуляцію, вона набуває здатності їй протистояти. Другий крок – розвиток і інтерес до нового. Читання класичної літератури, вивчення філософії та критичне осмислення інформації допомагають зберегти мислення живим. І, звісно ж, сміливість говорити правду. Кабінет новомови – це архів маніпуляцій і детальна інструкція, як їм протидіяти. Ми не відмовляємось думати. Ми вчимось на помилках історії і творимо кращий світ.